Молодим науковцям зелене світло. За таким принципом має жити Україна, вважає Олександр Домбровський. А поки курс на підтримку світлих умів в державі не сформовано, депутат облради і меценат вирішив сам взятись за справу. Вже вдруге кращі студенти політеху до Дня науки одержали від Олександра Домбровського дипломи і іменні премії. Він зізнається, виш обрав не випадково. Майже 3 десятиліття тому сьогодні директор Інституту глобальних трансформацій навчався в технічному.
Я люблю свій університет і, на превеликий жаль, я приходжу сюди рідко в силу там певних проблем з зайнятістю. Але ви знаєте, дух, запах, навіть воно все залишилось так, як це було 30 років тому. Коли я навчався в інституті, можливо, нам з матеріальної точки зору було трошки легше, ніж сьогодні. Стипендія була інша, еквівалент був інший. Я пам'ятаю, підвищену стипендію я отримав 56 рублів на той час.
Теперішньої стипендії студенту на прожиття не вистачає, говорить Ігор Бойко. Його однокурсники за сумлінність навчання одержують 700 гривень. Він сам трохи більше, адже має чимало відзнак, очолює самоврядування політеху і входить до президії Всеукраїнської студентської ради при Кабінеті міністрів. Ігор став одним з 10 преміантів Олександра Домбровського.
Стипендія – це якби один із сторін даної медалі, тому що, ну, я вважаю, що все-таки основна сторона – то, що визнають людину. Стипендія – це додатковий стимул для того, щоб розвиватися і далі працювати, можливість реалізувати будь-який проект свій.
А 2-3 тисячі гривень, що одержали політехівці, в цьому допоможуть. Тільки минулоріч молоді науковці запатентували 268 винаходів.
У нас 60% студентів значить, мають винаходи, от, значить, наряду з вченими університету. Досить таки багато студентів у нас залучені у наукову роботу з фінансуванням. У нас працює 13 наукових шкіл, які визнані в світі. Тобто не можна так казати, що ми тільки сьогодні їх заохочуємо. Тобто у нас фактично заохочення, от, значить, від першого курсу, от, значить, йде кожного дня.
В такій атмосфері і зріє майбутнє вітчизняної науки, переконаний Олександр Домбровський. От тільки без подальшої підтримки молоді вчені роз'їжджаються світом, а мали б залишатись в державі.
На рівні стипендій від Домбровського не може держава якби зупинятися, потрібно йти далі. Нам не тільки треба виховати, нам не тільки треба навчити, нам не тільки треба дати освіту. Нам дітям треба дати, студентам треба дати гарну практику, гарні знання, глибокий вузькопрофільний такий рівень. І тоді вони будуть залишатися в Україні. Просто треба створювати, займатися економікою, створювати цікаві, інноваційні і високотехнологічні робочі місця.
Підтверджувати звання одного з кращих технічних вишів України студенти політеху будуть і цьогоріч. В травні на його базі пройде 10-й міжнародний конкурс з веб-дизайну і комп'ютерної графіки, а вже восени – черговий етап першості світу з програмування.